Привіт, малята! Восени у дорослих дуже багато роботи на городі. Вони збирають урожай. Я вирішила допомогти своїй бабусі і зібрати у кошик овочі. Але мені здається, крім овочів у кошик потрапили фрукти і ягоди. Допоможіть мені, будь ласка, знайти, що у кошику зайве. Подивіться, малята, що зайве у цьому кошику. Зайвий виноград. Капуста і буряк – це овочі, а виноград – це ягода. А у цьому кошику що зайве? Зайва полуниця – це ягода. Картопля, морква і капуста – це овочі. Що у цьому кошику зайве? Зайве яблуко – це фрукт. Цибуля, часник і перець – це овочі. А тут що зайве? Банани – це фрукт. Кабачок, картопля і помідор – це овочі. Що зайве у цьому кошику? Зайвий апельсин – це фрукт. Капуста, буряк і баклажан – це овочі. І у цьому кошику опинився фрукт. Знайдіть його. Це персик. Він тут зайвий. Перець, морква і огірок – це овочі. А що зайве у цьому кошику? Зайва груша – це фрукт. Перець, гарбуз і помідор – це овочі. Дякую вам, малята, за допомогу. Тепер у моєму кошику лише овочі.